Коли я був маленьким, таким як ви, я ще не знав, ким я буду. Я спочатку хотів бути футболістом, потім я хотів бути пожежником, коли бачив пожежника. Але раптом у мене з'явилась можливість у школі піти в фотокружок. Я почав фотографувати, і все, моє життя змінилось. Я так полюбив це, що я ходив будь-куди з фотоапаратом, фотографував, проявляв, а потім мені захотілося про це розповісти світу. І я став мріяти написати статтю в газету. Мені було дванадцять років, олівцем на папірці написав статтю. Я прийшов до головного редактора і дав цю статтю. І потім два тижні я стояв біля кіоску, де продають газети, і кожного ранку листав і чекав, чи буде моя стаття. Вона не вийшла. Здавалося б, мрія відмовляється. Я ще раз поїхав в редакцію, знайшов головного редактора, нагадав про себе, він про мене забув. І ця стаття вийшла. Я побачив цю статтю зі своєю фотографією, зі своїм прізвищем, Діма Комаров. Я вже зрозумів, я хочу бути журналістом.